Цьогорічна вступна кампанія буде експериментальною і для вишів, і для абітурієнтів. В першу чергу це стосується нового переліку спеціальностей. Чималого обсягу наук це не торкнулось, а ось технічні напрямки освіти стали більш укрупненими, узагальненими, як це завжди було у багатьох країнах. Ця система більш зрозуміла на прикладі ка ен у.
Навчальний план стає більш синтетичним. Ну, ось приклад, у нас е, декілька було спеціальностей е, з будівельного профілю. Вони зараз об'єднані: і промислове цивільне будівництво, і міське будівництво, господарство, і е, інженерне забезпечення будівництва. Це все об'єднано в один профіль будівництва, в одну спеціальність. Спеціальності гірничого профілю, скажімо, відкрита розробка, підземна розробка, маршедерія, збагачення корисних копалин, новина навіть для нас. Це все буде гірництво, це все буде гірничий інженер.
Інший аспект – новий загальнодержавний конкурс на надання бюджетних місць. Це не торкнулось педагогічних і медичних спеціальностей, на які присутнє стабільне держзамовлення, що має бути оприлюдненим до одинадцятого липня. А ось іншим абітурієнтам треба заздалегідь обрати пріоритети вступу, бо механізм розподілення бюджетних місць ще не сформований, не відпрацьований і не озвучений.
Щодо обсягів держзамовлення на технічні науки, на ай ті науки, на цілий, ціле віяло спеціальностей, ми не знаємо, чи вони будуть фіксовані на горі, чи вони, не виключено, це теж можуть піти за випускниками, але тоді створиться певний дисбаланс, певна диспропорція, скажімо, знову ж таки, в бік юристів, економістів, ну, знаєте, ці дуже популярні спеціальності.
Пакет документів такий: паспорт, сертифікати зе ен о, документи, що засвідчують освітній чи освітньо-кваліфікаційний рівень, документ, що засвідчує право на квоту, якщо така є, а також чотири кольорові фотокартки три на чотири, папка скоросшивач і два конверти. Дисципліни зе ен о специфічні для різних напрямів освіти.
Обов'язковим пропонується, да, це українська мова та література. Далі на технічні спеціальності другий предмет – це математика, а на економічні – це історія України. І третій предмет там пропонується три на вибір: або-або, чи то фізика, чи то хімія, чи то біологія, чи іноземна мова і так далі.
Для бажаючих вступити одразу до кількох вишів наголошують, графіки вступної кампанії для окремих закладів затверджені на вищому рівні заздалегідь, тож все можна врахувати. Майбутні спеціалісти та магістри мають термін подання документів з четвертого по п'ятнадцяте липня. з шістнадцятого по двадцять сьоме на них чекатимуть вступні випробування. Молодші спеціалісти можуть надати документи з одинадцятого по двадцяте липня. Іспити до вступу на отримання рівня бакалавр чекатимуть на них з двадцять першого по двадцять сьоме липня. Для основної маси майбутніх студентів, випускників шкіл, терміни такі.
Ті вступники, які будуть навчатися, да, за ступенем бакалавр на основі повної загальної середньої освіти, вони подають документи з одинадцятого липня. І закінчується прийом заяв двадцять сьомого липня. Але це не стосується, це окрім тих вступників, які будуть складати вступні випробування і проходитимуть за результатами співбесіди.
Та всі складнощі не зменшать бажання молоді отримати якісну та перспективну освіту. Ось Денис Жовтих Вод все одно горить бажанням стати гірником.
В школе очень хорошо учил географию, сдал м, неплохо ЗНО. Ну и не знаю, мне просто очень нравится эта профессия, вс- всякие вот эти науки про землю. Как я уже у них узнал, что дальше это трудоустройство полное и, возможно, еще работа за границей. То есть это тоже очень даже хорошо. Уверен в своих знаниях, что ну, постараюсь поступить.
Також нововведення – це електронні заяви до вступу у виші, що транслюються до єдиної освітньої бази. У вступних комісіях університетів готові надати допомогу студентам в її формуванні. Загалом у виші наполягають не соромтесь консультуватись. Система освіти нині перебуває в процесі реформації, то щоб не прогавити шанс на отримання потрібної професії в потрібному навчальному закладі, корисно буде порадитись з компетентними людьми.